Hello, hello! Давно не було від мене класних, корисних відосиків. Зараз будемо виправлятися. Бо знаєте, мені здається, що тут люди просто все експлорять і бачать багато чого прикольного і самі про все знають. Але це не так. Це не так. Деякі очевидні нам речі, магазини, приколи в Нідерландах, вони взагалі не очевидні для інших. Тому, якщо вам все відомо про те місце, куди я йду, можете прокоментити, що ви там класного знаходили. А я все ж таки розповім сьогодні про крутий магазин Outlet, який відомий і в Нідерландах, і в Німеччині ми заходили туди. Отже, це магазин TK MAXX. В Максі може валятися все як в секонді, і треба ритися, щоб круте знайти. Але я як користувач секондів вже більше 20 років, мабуть, <laughs> тому мені це подобається. І, звичайно, там можна знайти прикольні речі дуже дешево. Отже, в TK MAXX звозять різні аутлет-колекції різних брендів, і там можна знайти і мас-маркет, як там Зари, всякі першки, H&M, але можна знайти і люкс, звичайно. Мас-маркет можна купити там за 1, 5, 2, 10 євро. Люкс вже не буде коштувати стільки і не дуже часто він там попадається, можливо, в великих містах. Але, ну, типу, знайти його можна. Тож зараз подивимося, що в нашому TK MAXX такого класного буде. Отже, ось і він. Ні, не мій чоловік, а TK MAXX. Ми тут були у вихідні, тут просто не можна було пройти, все валялося, а в будні дуже спокійно. Тож моя рекомендація приходити саме в будні, якщо у вас є така можливість, і не ввечері, а зранку, так? В день. Звичайно, з дітьми, по-перше, ми йдемо до дитячого відділу, потім мами, якщо вистачить у всіх нервів, <laughs> потім мама подивиться щось своє. Дивіться, оце все ряди з одягом. Дуже багато всього. Давайте дивитися. Levi's, Benetton, знову Levi's, футболка. Не бачу цін. А, ось ціна. 13 євро. Прекрасна ціна, як Zara. <laughs> Може, трошки менше навіть, але це Levi's. І класна якість, і класний состав. Взагалі, склад у речах для мене надважливий. Я не буду купляти дітям синтетичні речі. Окрім футбольної форми для мого сина, він дуже хотів.
Дуже багато Адідасу. Колаборація з Лего.
Ух, я себе хочу такое, но оно...
О, це ще взагалі. Оце оригінал взагалі.
Ну, я хочу себе такое, только...
Обожнюю. І переходимо до дорослого контенту. Michael Kors, Scotch and Soda. Обожнюємо їх, обожнюємо. І ціна втричі нижча, ніж в магазині. Guess. Що тут ще? Fred Perry. Знову Scotch and Soda. Її тут дуже, до речі, багато. І дуже багато розмірів.
Может, на улице?
Ось і все. Шопінгом ми закінчили. Діти готові до школи. Ми також собі трошки. Я, до речі, одну кофту собі тільки купила. Тож, ви тепер знаєте про магазин TK MAXX. Big labels, small prices. Користуйтеся!